На базі інформаційного центру Полісся Рівненської АЕС відбулася інтелектуальна гра «Брейн-ринг» на тему «Атомна енергетика. Сьогодення і майбутнє». Проходить він вже близько двадцяти років поспіль. Його учасники – учні дев'ятих-одинадцятих класів тридцятикілометрової зони спостереження атомної станції та здобувачі освіти професійно-технічного училища РАЕС. Такі зустрічі організовує управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС спільно з відокремленим підрозділом громадської організації «Українське ядерне товариство» у Рівненській області.
Це важливо, тому що діти, коли приймають участь у таких заходах, вони по-іншому на себе дивляться, вони спілкуються, вони обмінюються досвідом, вони обмінюються знаннями, набираються знань.
Цьогоріч участь в інтелектуальних поєдинках взяли дванадцять команд. Це старшокласники шести вараських ліцеїв, професійно-технічного училища РАЕС, Заболотівської гімназії, Маневицького ліцею номер два, Володимирецького ліцею «Колегіум» та Довговільського ліцею. Учні останнього освітнього закладу брали участь у брейн-ринзі вперше. Змагання проходили у кілька етапів. Команди в запеклих матчах виборювали місця задля виходу у півфінал. Учні продемонстрували свої сили у знаннях з фізики, історії атомної енергетики, новітніх технологій, екології, культури безпеки та принципів роботи атомних електростанцій. Інтелектуальні поєдинки молоді викликали щире захоплення як вболівальників, так і конкурсної комісії, у складі якої були працівники різних структурних підрозділів РАЕС.
Я вперше беру участь у суддівстві в брейн-ринзі, і дуже приємно, що з року в рік брейн-ринг набирає такої популярності. В цьому році було найбільша кількість заявлених команд. Повна зала була глядачів, підтримуючих друзів. Все пройшло дуже позитивно. Діти показали високий рівень знань.
По рівню команд все чудово. Очікувано високий рівень підготовки. Місцями навіть неочікувано високий цей рівень був, тому що діти дійсно вражають, вони мислять нестандартно і копають глибше, чим того вимагає шкільна програма. Це тільки підтверджує, що ми цим займаємось не дарма, і це приносить свої плоди.
В результаті інтелектуальної гри у півфіналі бронзу здобула команда Вараського ліцею номер чотири. У фіналі ж зустрілися учні Вараського ліцею номер шість та Володимирецького ліцею «Колегіум». Останній вибороли срібло, а перемогу вкотре здобула команда Вараського ліцею номер шість та отримала грошову премію в розмірі п'ять тисяч гривень. Позитивні емоції переповнювали усіх учасників, оскільки брейн-ринг допоміг молоді ще більше повірити у власні сили.
Гра була дуже цікавою. Ми багато чого дізналися і, напевно, навчились думати логічно і розвивати критичне мислення. Готувалися ми багато і дуже плідно. В нас були страхи, що ми дев'ятий клас і ми не в змозі Осилити інші школи, тому що йшли десяті, одинадцяті. Але, напевно, цифра – це не перешкода, і ми все ж таки взяли перше місце.
Усі команди-учасники брейн-рингу були нагороджені дипломами, пам'ятними подарунками та грошовими преміями. За друге і третє місця фіналісти отримали чотири і три тисячі гривень відповідно. Решта команд-учасниць одержали заохочувальні премії від тисячі п'ятисот гривень кожна. Під час заходу найактивніші учасники мали змогу здобути спеціальну картку «Мудру сову» за правильну відповідь. Цьогоріч найбільшу їх кількість зібрав Данило Хомич, представник команди Вараського ліцею номер три. Він отримав спеціальний сувенірний подарунок від Рівненського осередку «Укр'яд». Юний ерудит каже, що до гри уся команда готувалася завзято та наполегливо.
Враження чудові, багато питань просто на логіку були. Готувалися, різні підручники читали, різні джерела використовували. Сподобалось, думаємо, на наступний рік також підемо.
Участь у грі охоче брали і глядачі, які прийшли підтримати своїх друзів та знайомих.
Сьогоднішній заклад я відвідав у ролі глядача та моральної підтримки своєї команди. Враження дуже захопливі, дуже цікаво було просто послухати, подивитися, як відбуваються самі змагання між командами.
Інтелектуальна гра виявилася напрочуд потужною та енергійною. Молодь показала чудовий результат і потішила організаторів заходу високим рівнем підготовки та обізнаності в галузі атомної енергетики.
Дивлячись на цих чудових дітей, ми бачимо, що у нас росте прекрасне покоління молоде. Ми дійсно побачили величезний потенціал в наших дітях, тому що вони давали шикарні просто відповіді. Баталії були такі, що можуть позаздрити навіть найбільш досвідчені і ерудовані дорослі.
Ми бачимо, що сучасна молодь цікавиться атомною енергетикою, що в них досить високий рівень знань в точних науках. Дуже надіємося, що це будуть наші майбутні працівники, і вони повернуться до нас років через п'ять.
Альона Грищук, Павло Жих, УІ та ЗГ РАЕС.